Колеги, у нас є чудовий комплект агронавігатора за доступною ціною. Є відразу все, що потрібно, щоб почати роботу. Новенька GPS-антена цього року у білому корпусі. Вона менш схильна до подряпин і влітку в південних регіонах не так сильно нагрівається. Знизу є магніти. Тримається міцно. Нічого нікуди не рухається, кабель живлення, просто підводимо його або до акумулятора, так, або до дротів. Ми ось так зробили для себе. Підключаємо все. У нас є сигнальний світлодіод, він сигналізує про те, що все взаємодіє. Так, покладу в пакет. Пластик сигналу ніяк не заважається, щоб не забруднити. Встановлюємо на капот. Ось так. Десь у цьому місці, щоб спереду та збоків було залізо для відображення сигналу. В комплекті великий планшет 10-дюймовий. Також можна взяти комплект без планшета, якщо маєте свій. Тільки антена та, за бажанням, кріплення. Встановлюєте на свій планшет або смартфон наш додаток, і все автоматично запрацює. Поїхали!